Добрий ранок, підписники, гості мого каналу. Сьогодні в нас ранок почався з того, що ми привезли, як кажуть, зерно додому. Дають у колгоспі в нас на пай.
Всем здрасте.
Павлік махає всім привіт. Дають на пай зерно. І так як у мене якось паю нема, так вийшло в житті, що тоді як розпаювали, я в колгоспі не робила. Ну, може це по закону, може не по закону. Не будемо вдаватися, як кажуть, в ці подробиці.
Мам, тут мокро.
Нам моя мамка дала один пай, в неї батьковий і її пай. Вона нам розділила, так як брат забирає собі, а ми забрали другий. А її вона каже, привезете мені по мішку пшениці курям, та й хватить мені. Бо вона, крім курей, нічого не тримає. Так що, якось отак привезли шістнадцять мішків зерна. Зараз будуть хлопці переносити в укриття. Наші качони віддихають, вже підросли наші маленькі шарики жовтенькі, вже стають більш коричневі на сонечку. Мама качка з ними розляглася, гріються. Підросли тим до дня, як появились на світ такі маленькі. Так, склали наші хлопці тут зерно. Ну, у нас тут типа літньої кухні накриття, тут у нас газова плита, там причандалі всі хлопці так скидали, треба буде трошки поприбирати. Склали ми тут пшеничку нашу. У нас ще є з прошлого году тут ось трошки кукурузи. Так що будемо закупляти маленькі свині. Так у нас в планах є. Не буду поки нічого розказувати, яку, може двері риплять, яку візьмемо, значить тоді покажемо. Такі діла.
Так, робота роботою, що вдома, що на роботі основній. Ну, нам треба що для сім'ї їсти. І я, і діти, і чоловік полюбляємо до чаю, до молока що-небудь солодке. Коли є в нас можливість, ми беремо в магазині що-небудь з печива, чи там рулета, чи якоїсь булочки. Ну, коли нема можливості і коли я, наприклад, вдома вихідна, я стараюся що-небудь спекти вдома. Домашнє більш смачніше, домашнє більш натуральніше, як от і, тим паче в нас є продукти для цього свої домашні, чого не зробити. Ну, сьогодні так придумала для себе таке, видумала якусь сама, такий, типа пиріг, чи назвемо його кекс по-домашньому. Я зроблю такий пиріг, типу, наче з двох начинок. Я зроблю рідкувате таке тісто і буду слоями накладати начинку. Один слой я виллю на деко, посиплю яблуками трошки з корицею, на другий слой я зроблю сливи.
І буде в нас типу такий пиріг чи кекс з начинкою до, до чаю. Для цього мені я, наприклад, взяла двоє яєць, посипала чуть-чуть щепоткою солі. Зараз просто перемішаю вінчиком, не буду збивати. Добавлю е, півлітрову баночку кислого молока, чи можна кефіру, чи сироватки, хто чим пользується. У, сюди в кисле молоко я просто візьму, ось у мене сода, візьму дві чайні ложечки соди, вкину прям у баночку, перемішаю, щоб сода почала діяти. Вона починає шипіти, гаситься кислим молоком. Уксусом я її не гасю, так як кисле молоко є для цього. Потім добавлю, навірно, сто п'ятдесят двісті, побачу, скільки у нас вийде грам цукру. Ну і начинка яблука і сливи. Сливи в мене такі, що не відстають від кісточки, в нас вони називаються, типу в нас по-народному кажуть, жерделі на них. Солодкі вони проти таких угорок, що вони довгенькі, от стає кісточка. Ці йдуть круглі, дуже сладкі. Так що я їх обрізала просто кісточку і наготовила на тарілочку. Ну і мука. Мука, наверно, у нас піде десь грам триста-чотириста для рідкуватого тіста. Не будемо ми замісювати, просто будемо робити рідкуватий. Зараз я це все змішаю, перемішаю, покажу вам, що з мене вийшло. Так, от я влила кисле молоко з содою, розмішала, і вона, сода гаситься кислим молоком. Получається у нас такі бульбашки, якось вона діє, вона шипить, можете побачити. Тут я розмішала два яйця, щепоточку солі, добавила сто п'ятдесят грам, навіть до двохсот, на сто вісімдесят, ну, взяла на глаз. Хай буде двісті, так як ми любимо сладкувати. Ну, кожен готує для себе на свій смак, значить, самі тоді дивіться, стільки сахару. Сюди я додала кисле молоко, соду, яйця, сахар і чуть-чуть соди. Ща, солі. Зараз гарно вимішаю, щоб розстав сахар. Потім буду додавати муки. Для, е, таке тісто робити буду, ну, чуть-чуть густіше, як на блінчики. Ну, на оладки ми кажемо, робимо такі густуватеньке, щоб воно було. І так, я замісила, ну, перемішала тісто, вийшло у мене такої густоти. Виміряла спеціально це борошна на півлітру кислого молока, два яйця. В мене вийшло дванадцять ложок з великою горкою борошна. Не знаю, скільки це в грамах, так як я якось не придбала ще таких кухонних вісів домашніх. Воно якось в майбутньому я планую це, звісно, купити, але поки так. Поки роблю на глаз. Тепер візьму, у мене ще є кориця. Це я у баночці така дрібна, є навіть палички кориці. Ну, Корицю порошком. Я буду посипати яблука чуть-чуть для смаку. Зараз тісто буду виливати, підготовила таку формочку, змазала олією і посипала дрібненько манкою. Так я завжди крупу манну посипаю, привикла так, воно мені наче так тоді не сильно пристає до сковод... ну, такої дека. Ну, так я буду робити. Зараз я розділю, виходить, цієї маси тіста я розділю напополам. Верхню, ну, зараз частинку залю, виложу сливи, а потім уже зверху залю ще один і зверху виложу яблука. Як вийде, це все покажу. Так, виложила я свій такий примітивний пиріг. Наверх я виложила в хаотичному порядку дрібненько порізані яблука, притрусила це корицею і буду зараз ставити в духовку при температурі двісті градусів десь на минут двадцять-тридцять. Кожна хазяйка знає свою духовку, дівчата, дивіться, стільки у вас як духовка пече. Так що виставляйте свій градус і свої хвилини. Ну, як обична проста духовка, я думаю, в багатьох вона така є, то я ставлю двісті градусів на, десь на минут тридцять. Ну, буду дивитися, якщо буде запікатися сильно зверху, значить менше, минут там двадцять випечу. Так що ставимо в духовку і чекаємо на пиріг.
Пиріг получився на вигляд. Зверху у нас вийшли яблучка. Пиріг гарненький, ну він ще гарячий, формочка. Зараз він трошки постоїть, я тоді його вийму із дечка, розріжу, посипу сахарною пудрою і будемо смакувати таке до чаю.
Так, мої хороші, спекли ми такий кекс, чи можна сказати пиріг з двома начинками, сливою з яблучком. Получився пиріг, хоч ви можете бачити, такий м'якенький, рихлий. Получається він із яблучком і внизу сливкою, зверху посипали сахарною пудрою. М'якенький, солоденький, тому що я сахару додаю більше, я так люблю. Налили ось ми кави з молоком, будемо смакувати такий пиріг. І будемо ще чекати один, тому що я в духовку посадила ще один кекс, просто без нічого, так як любить мій менший син. Він не любить начинку ні в пиріжках, ні в пирогах. Він нас любить без нічого, так він говорить. Я йому просто зробила кекс на кислому молоці з яєчком, з какао. Зробила такий шоколадний кекс. Просто борошно, сахар, одне яєчко, какао, кисле молоко.
Соди, звісно, і чуть-чуть для смаку завжди кидаю солі. Зараз він у невеличкій дечку таку я робила невелику таку форму, а робила вже меншу. І зробила для нього ще такий один пиріг, він у нас печеться в духовці. Я це теж покажу. Ну, ми будемо смакувати із старшим сином, і з чоловіком таке з яблуками, сливами, а малому дістанеться шоколадний такий кекс, так як він не любить начинку ніяку, ні родзинки, <laughs> нічого. Одне їсти може любити таке, що якщо з маком щось спекти, він буде їсти. А так ні. Так що ми йому теж годимо, так як дитина не любить, ми його не, не змушуємо їсти те, що йому не подобається. Так якось отак, так що смакуйте такий пиріг. Ви думайте, фантазуйте. Зараз дуже є багато можливостей спекти з ягодами, з яблуками, сливами, з грушами, поки є свіженьке на дворі, на вулиці, чи купити в людей на базарі чи в магазині, поки є свіже, можна спекти такий пиріг, побалувати своїх рідних такою смакотою до чаю. Так що всім гарного дня, крепкого здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, я буду дуже всім рада. Вам не важко, мені буде приємно. Ставте лайки, пишіть коменти. Всім гарного дня, крепкого здоров'я, миру і добра. Всім пока-пока. До слідуючого відео.
Отакий ще пиріг, як я говорила, спекла я для меншого сина без нічого. Він у нас получився шоколадний, ну він получився класний, типа бісквіта, дуже м'якенький, смачний. Посиплю ще сахарною пудрою, поріжу зараз кубиками і буде він такий смакувати. Так що всім смачного!